Всі, ну я більше не хочу мати нічого спільного. Дивіться, це питання, яке сьогодні виникло, воно ж дійсно не нове. Ми декілька місяців його обговорювали, проводили різні наради. Але що ми маємо? Я не збирався сьогодні доповідати, написав тут невеличкий тезис. Сьогодні заблоковано прийняття вкрай важливого рішення. Рішення, яке дало б змогу вирішити багато питань, в тому числі і військового характеру спрямування. Заблоковано своєю неявкою на сесію створення комісії по інвентаризації комунального майна та подальшої реалізації з передачею виручених коштів на військові цілі. А там, повірте, є про що розмовляти. За довоєнні роки більше половини комунального майна, по нашій інформації, було тим чи іншим способом виведено в приватну власність. А що це як не сіра або якась таємна приватизація, яка відбувається постійно? Сьогодні була можливість створити чіткі прозорі правила гри, зрозумілі для всіх. На жаль, ми цією можливістю не скористалися. На жаль, не з'явилися якраз ті політичні сили в лапках, які у нас сьогодні найпатріотичніші. Тобто в мутній воді краще рибу ловити, як до мене. Слава Україні! Дякую.